Хто не бачив страшнішого, тому страшно. Хто бачив страшніше, тому вже не страшно нічого.
Ни работы, ничего нет. Выживаем.
Та ну кругом чуть страшне. А що робити? Десь будемо далі тікати.
Ну, у нас гупає туди і з семи утра, і оце ось, що зараз тільки одинадцять, оце прекратилося. Тепер десь сюди подальшенько. Отам десь хлопають. Ну, кожен день утречком. Буває, що ось збили в мене, он, подруги були, ну, коли? Позавчора. Так прямо на городі, ну отак ось як до асфальтика. На городі думали, пшениця загориться, коли добре, що сира була, а то позагорілося. Ну, є один магазин, ну він частний. Кожен день, ну, кожен день. Тільки з обіду і до чотирьох.
А якісь аптеки, щось таке є?
Нема нічого, сонечко.
А як ви.
А як ми живу ета, попутками?
Скільки у вас собаки, звідки?
Ну, сусідські. Оце в невістки забрала. Оце колись була наша, бігала, прибігла, а це в сусідів взяли. Та тут їх в мене багато, порозбігалися, зочку.
Скільки ви кажете, у вас їх?
сімнадцять штук. Отак, посчитай, сімнадцять. Ось сусідки три теж прибігають.
Це всі люди, які виїхали і залишили.
Ну, це собаки, деяка бігає, всі сюди до мене.
Як ви з ними пораєтесь?
А як обикновенне їсти хватає, синочок.
Чому не виїжджаєте? Чи багато людей виїхало звідси?
Куда, куда, синочок, куди? Три двісті пенсія, куди я можу поїхати, син інвалід. Це, це вже якщо, синочок, якщо, що придаве, що принудительно будемо, от тоді будемо виїжджати. А так ні, ні.
Приїхали з Новомиколаївки, ворог завдавав нещадного удару, прийшлось виїжджати. Не думали виїжджати, ясно, що з своєго, свого будинку нікуди. Думали, що якось воно минеться, якось на своїй землі, в своєму будинку, в своїй хаті, як то кажуть. Але так одержало, що прийшлось тікати. Ворог бив по селу. Ну, я вже не говорю про те, що літали дрони постійно. Ну, це ми якось звикли до цього. Але коли почали бити, і будинок піднявся, немовби, і немовби став на місце. Я чекала, що він зараз завалиться, і стояла посеред будинку. І вранці ми сіли в машинку, яка там стояла, залишили все. І машина залишилась там, і залишилось, ну все, все нажите за шістдесят років, все там залишилось. І ми приїхали, знайшлись люди, дуже добрі, дуже хороші, низький їм уклін. Вони нас приютили, вони нам дали прихисток. Ну, я думаю, після того, що ми пережили, це тут тиша. Ясно, що і прильоти бувають, ясно, що дрони літають постійно, але нам здається, що тут зовсім друге життя після того життя, яке було там.
А як давно переїхали?
першого лютого. Це було тридцять першого ми виїхали звідти, першого лютого ми зареєструвалися тут як е, е, тимчасово переміщені особи.
А от якщо фронт наблизиться, будете звідси вже виїжджати?
Ой, ви знаєте, я не знаю, куди виїжджати. Я не знаю, куди виїжджати. Немає. У мене діти, внуки. Діти в Покровську проживали, повністю розбили їх будинок. Повністю. сімнадцятого, сімнадцятого травня він повністю рухнув. Ну, нікуди їхати.
Чи не страшно вам тут жити? Чи в будь-який момент може там дрон десь впасти, чи ще щось?
Дуже, ну, хто не бачив страшнішого, тому страшно. Хто бачив страшніше, тому вже не страшно нічого. Дрони падають. От тут в будинку впало в першому, потім там посеред двору впав на початку вулиці. Тут ось упав через два будинки дрон. Але це якось уже воно не так. Там на очах розбивались будинки, летіли шибки, летіли двері, кришу зносило. Ну, ті жахіття, які ми там побачили, тут це вже зовсім не те.
Ну, по автівкам також прилітає. Особливо е, раніше тут, е, на де переїзд, тут буквально метрах сто п'ятдесят звідси, може двісті, так? Е, м, прилітало постійно. Ворог е, б'є, е, слідкує. Ну, я думаю, наші захисники мужньо відбивають.
М, Звідки ви приїхали?
Поселка Шевченко.
А що там, яка зараз ситуація, коли виїхали?
Да я выехал еще в октябре месяце.
Там.
Была ситуация напряженная.
Ну, там вже стріляло, так я розумію?
Да, да, ну, уже дом-то даже и окна повылетали, и улицы не было, ну, уничтожено было.
А зараз тут, тут як живете, що, як це село живе?
Да ну как, выезжают люди в основном. Пустое село. Я не знаю, на этот край когда-то, да, прилетало. А так.
У меня он дрон упал
Дроны летают, да.
что я окна повылетали, что я позабивал.
А так, ну что, ну, стреляют сильно, да, пушечки бахкают.
А вам як не страшно, не лякайтесь?
Да не, в ушака, в ушиках только звенит <laughs> трошки. Родина выехала в Германию еще три года назад. Так что сам, да, здесь сам. Ни работы, ничего нету. Окей. Выживаем.
А там зв'язок, е, як ви свої?
Св- Связи нету, да, не дозвонишься. Это в межевую только когда выеду машиной, тогда оттуда звоню, да, а так. А так связи нету. Уже месяца два, наверное, как связь пропала. Ну, то еще можно было дозваниваться, сейчас.
Ми переселенці.
А звідки ви приїхали?
Із Удачної.
Це Донеччина?
Да.
А як давно приїхали?
Сім місяців. Трошки, трошки тікали поперед, як бомбили. Отак і виживаємо. Помагають. Сільсовет помагає.
А от ситуація в Удачному яка була, от ви коли виїжджали звідти? Що там?
Вже, вже стріляли. Та вони й при наше бухкали, ну, втекти можна було. Ну, сидіть уже ні.
То, то, то так. Ну і тут не дадуть же.
Тут же ж теж стріляють же, так?
Да, та ну кругом чуть страшне. А що робить? Десь будемо далі тікати. Сюди прильоту ще нема, так трошки дрони. Там упало, запуталось у проводах у тім краю, у тракторну бригаду попали в те зерносховище. Ну, а так в основному балку. Їх хлопці збивають.
А у вас як вдома є там де сховатися, чи от якесь безпечне місце вдома, ну, щось по типу укриття.
Ну, один погріб. <laughs> Більш нічого. Я думаю, що й там не дадуть усидіти. Як воно зараз таке бахка, ой. Ну що, будемо тікати. А що робити?
А чому зараз? Ви вже збираєтесь виїжджати чи тільки?
Збираємось, вже давно збираємось, та толку. Думаю, що виїдемо. Сидіти тут не дадуть, звісно ж. Не ж близько. І страшному сні не снилося, звісно. Хіба хто думав, що переживемо, як наші батьки. Да, так це ще, це ще хуже.